Боже, мам, вчора йшли з свекрухою додому. З кущів, як випригнули хулігани, як почали її дубасить,
Ой Боже, а ти що, доця?
в сторону одійшла.
І що не защищала, не помагала, не відбиватися їй?
Ну, мам, ну якось соромно, втрьох на одну бідну женщину нападать.
Невістка, тобі ж півгода назад день рождения було. Я вспомнила сьогодні. І подарок тобі купила.
Боже, ой, мама, ну що там показуєте? Ну що?
Держи мій подарок.
Знаєте, мама, що? Оставте ви його собі. Я як відьма молода на ступі політаю. А ви як відьма старої закалки літайте на мітлі.
Давай я тебе водочки дам, согреешься.
Не хочется мне, дедушка, градус понижать. Есть абсент?
Абсент?
Абсент.
Будь здорова.
Кому ти надо, собака ти сутула, а? Чупірадло ти з памперсом на голові. Чемодан без ручки.